Доброго мирного всім вечора. Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю миру, здоров'я і усілякого добра. А я ось так вже смирком квашу капусту. Одну банку наквасила і, напевне, ще одну наквашу. Та й буде, можна сказати, по капусті. Ось така капуста в нас цього року. Дрібненька, маленькі головки, головки як кулачки, лише деяка головка більша. До цієї пори якось вона долежала, а тепер почала загниватися масово. Тож трохи пообрізали її і те, що залишилося, хочу сквасити. А решта ще менші головки, якщо знайду місце в морозилці, то також пошинкую, покришу, напевно, ножем, бо до неї навіть страшно брати шатківницю такою дрібненькою, щоб пальці не, не повідчикрижувати на шатківниці. Попарю, вихолоджу і забираю в кульки, що влізе, поставлю. Десь колись, можливо, звару борщ чи капусняк. Колись навіть мене просили, щоб показати, як я квашу капусту, але я з осені якось, напевне, закрутилася чи залінилася, я вже не пам'ятаю, як там воно було, і не показала того процесу. Ну, а процес всім, хто старшого віку, відомий всім, та й молодші, напевне, квасять капусту. Отож, шаткування проводжу з допомогою ось такої шатківниці. Давня, стародавня та шатківниця, але вона добре мені шаткує, тож, тож я нею і шаткую. Колись була ще дерев'яна шатківниця, але вона занадто велика, я капусти багато не квашу тепер, нам не треба її багато, бо нас лише двоє, то мене влаштовує ось така невеличка. Капуста в нас, ну вже вважати, в минулому, двадцять четвертому році вродила нікудишня. Допомогла тому білокрилка проклята і ще, звичайно, спека. Так як поливу в нас на городі нема, то десь пару разів, можливо, ми полили, але що тих пару разів, як була спека і не було дощів по пару місяців, то ті, ті наші поливи нічого не врятували. Це білокачана ось така.
Тут і Ярославна, і популярний гібрид, забула тепер, як він називається, ну його всі беруть, і я. І я кожен раз беру, він і на зберігання хороший, і квасити також можна. А в минулому році в нас була Ярославна, я навіть знімала спеціальне відео про, ту, про той сорт капусти. Була не як людські голови, а така як конячі голови. Навіть занадто вже велика. А цього року ось так. Рік на рік не приходиться. Взагалі чую, що багато людей кажуть, що будуть відмовлятися від вирощування капусти на городі, бо не можна дати ради білокрилці. Але ми білокрилки не труїли, лише поливали кілька разів холодною водою по листі, щоб змити її, але це так допомогло, як мертвому кадилу, як, ті, як в тому прислів'ї кажуть. Отож, не маю на що нарікати, бо боротьби з білокрилкою не вели, капусти не поливали, от і врожай такий маємо, те, що маємо. Хотіла показати два способи квашення капусти, але ж в мене і банок нема, знайшла тільки дві банки, і то повитрасала звідси сушену в якийсь контейнер. І капусти також, я кажу, оце її стільки, там ще якась дрібнесенька лишилась. Ну, скажу усно, що другий спосіб швидкої капусти, шаткую також капусту, додаю моркву. Мій секрет смачної для мене капусти ще в тому, що я додаю капусту яблука. І крім того, додаю ось таке насіння коріандру. Отож, для рецепту швидкої капусти набиваю капусту в банку з добавкою моркви, яблука, коріандру, ну, звичайно, перцю. І потім цю капусту в банці заливаю підготовленим вже розсолом. А розсіл готую з розрахунку на літру двадцять, ну майже півтори літри води, дві столових ложки солі, одна столова ложка цукру. Розсіл, звичайно, холодний. Заливаю капусту, ставлю на кілька днів в тепле місце, вона підкисає, проколюю кілька разів дерев'яною палкою, держаком від, від лопаточки. І потім, після того, як вона вже трохи вкисне, виношу в холодне місце або використовую в хаті. Ось такий спосіб. А цей спосіб не заливаю я нічим, а просто капусту шаткую. До цієї кількості капусти потру чотири морквини і три яблука. Яблука я почистила, але можна чистити, можна не чистити, як хто хоче. Все пошатковане, додаю жменю солі на цю миску. Сіль пробую на смак.
Але приблизно жмені солі мені вистачає, ну, можливо, ще чуть-чуть. Жменю коріандру чи коляндра, як нас її називають. Я люблю, то сиплю багатенько. Хто не любить, може зовсім не додати, може менше. Столову ложку перцю молоту і тепер жамкаємо капусту, щоб вона пустила сік. Ось така капуста, вона хоч і середина січня, але гарно пустила сік. А жамкати це, як ви зрозуміли, м'яти. Пом'яти, щоб вона пустила сік. Вже разом із морквою, з яблуком, посолена, поперчена і з коріандром. Тепер залишається скласти її в банку трьохлітрову, чи хто яку хоче, яку посудину хто має. Я докладу ще жменю чи дві в цю банку, бо тут не повно, потім заберу в слідуючу банку. В банці капусту утрамбовуємо, щоб вона пустила сік. Банку накрию кришкою і поставлю десь в якесь тепле місце. А потім почну проштурхувати кожного дня ось такою дерев'яшкою, держаком від лопатки, для того, щоб вийшла горіч, як в нас кажуть. Вийшла гіркота. А потім, коли капуста вкисне, це десь пройде тиждень, можливо, десять днів, візьму під кришку ще одну кришку, в банку ось таким чином скрутивши її, засуну під кришку, щоб капуста не піднімалася, щоб не темніла. Оце й весь процес. А цю також зараз втрамбую в іншу банку, в другу. А якщо не вистачить мені на банку, то ще трошки дошаткую. Ось такий процес квашення капусти. Спосіб один, про який розповіла, і спосіб два, який навіть частково показала. Дякую всім за увагу. Якщо цікаво, підписуючись, тисніть на дзвіночок, щоб бачити про вихід наступних відео. Думаю, що якимись наступними днями, якщо буде все нормально, буду квасити яблука, якщо витрасу, десь вивільню трьохлітрові банки, бо їх в мене, їх в мене нема.
І думаю показати відеоролик про сорти картоплі, які ми вирощуємо. А сортів в мене є багато, тільки ранніх, напевно, вісім є, а є пару середніх і пізніх. Ну, це, так би мовити, анонс. А зараз нагадую, що ви були на, на каналі Село-ти моя доля. І я бажаю всім всього найкращого і, як завжди, кажу, до зустрічі.